Враховуючи досвід російсько-української війни, Сполучені Штати уже тестують безпілотну бойову станцію для боротьби з дронами.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Провідний американський виробник бойових платформ протестував свій новітній дистанційний модуль із 30-мм гарматою, спареним кулеметом та ракетами «Джевелін». Як бачимо, ця унікальна система має широкий спектр озброєння і здатна ефективно нейтралізувати загрози як з повітря, так і з землі. До того ж вона безпілотна. Під час презентації компанія продемонструвала здатність платформи ефективно нейтралізувати дрони класу 1 на дистанції понад 300 метрів та вражати наземні цілі за допомогою 30-мм гармати на відстані до 1,5 кілометра.
Так, дійсно, в найближчі пару днів ми бачимо ситуацію, коли ворог не використовує нічних обстрілів, зокрема сьогодні абсолютно ані ракетних, ані бомбових, ані саме ударів шахедами не було зафіксовано. Це може свідчити про ряд різних чинників, в тому числі, що ворог може накопичувати свої резерви, планувати якийсь удар, так, або просто чекає від нас наступного кроку, так, і найімовірніше оце саме стало причинами, оскільки, звичайно, що всі очікують від ворога ударів саме зараз, і Інститут вивчення війни про це також писав, що найімовірніше противник може скористатися цим вікном можливостей, так, допоки нам ще надходить наша іноземна допомога, саме ракети до систем ППО, системи безпосередньо. Однак ворог підступний, і ми не маємо втрачати пильність, не маємо розслаблятися, оскільки ворог саме на це постійно ставить свою ставку та намагатиметься скористатися моментом неочікуваності і раптовості.
Але водночас, Ілля, ворог б'є по залізничній інфраструктурі, і цей тиждень такий був показовий. Так, ми бачили ці удари. Чи є у вас уже, можливо, так, ну, якби підсумувати тиждень і удари по залізниці, якого лиха наробив ворог, і, власне, чи прогнозуєте ви, що ці удари і надалі, я маю на увазі саме по залізничній інфраструктурі, будуть продовжуватися?
Ну, це може більше сказати наша розвідка, однак очевидно, що ворог намагається розбити нашу логістику, завдати максимального удару для того, аби складно було транспортувати різного типу допомогу від наших партнерів. І ми бачили, як цього тижня ворог використовував і крилаті, і керовані ракети, так, для того, аби атакувати нашу логістичну інфраструктуру та пошкодити, максимально завдати їй свого ураження.
Добре, якщо говорити про, знову ж таки, про західну підтримку і про нерви Російської Федерації, зокрема на півострові, там це не свіжа інформація, але вона, ну, нещодавно, так, можливо, там тиждень-два говорили про те, що начебто туди, на півострів маю на увазі, перевозять протиповітряну оборону, ці всі системи, значить, там розставляють між будинками. Ну, це таке неофіційна, мабуть, інформація, але все ж таки вона була. Чи спостерігаєте ви, як ворог готується щось зустрічати, скажімо так, з неба на півострові?
Ну, звісно, що ворог продовжує підготовку свою. Він розуміє, що з отриманням нового пакету допомоги не тільки від Сполучених Штатів, а від наших партнерів з Великої Британії, які також уже анонсували передачу нам ракет Scalp Storm Shadow. Так, звичайно, він пам'ятає ті удари і по штабу Чорноморського флоту в Криму, і не тільки. Зараз ми бачимо, як досить успішно наші сили оборони так наносили удари і по їхнім системам ППО С-400, в тому числі, ми пам'ятаємо ці кадри, і по станціям контейнер, так, які являються мобільними пунктами управління їх систем ППО, так, радарів. Тому, звичайно, що вони дуже-дуже переживають, нервують з цього приводу. Ну, а нам своє робити.
А давайте, можливо, детальніше маєте інформацію по Кримському мосту. Там теж, я так розумію, рівень небезпеки підвищується. Ну, принаймні в пабліках вони вже чи вчора, чи позавчора вже почали активно нагнітати ситуацію, писати, що треба захищати Кримський міст, бо ось-ось українці, значить, зроблять своє.
Ну, всі ми знаємо, що Кримський міст, напевно, зараз одна з найзахищеніших об'єктів взагалі на цій планеті. Противник розуміє всю критичну стратегічну значущість цього інфраструктурного об'єкту. І, звичайно, що найбільша увага, так, їхніх, і в тому числі систем протиповітряної оборони, прикута буде саме до нього. Ми бачимо, як при найменшій загрозі ворог одразу випускає димову завісу, намагається маскувати цей інфраструктурний об'єкт, переживає за його долю. Ну, як уже зазначали очільники наших і спеціальних служб, і Служби безпеки, і ГУРу, так, цей об'єкт, він явно зайвий на цій території.
Ну і давайте поговоримо про F-16, що теж викликає таку тривогу у наших окупантів. Була інформація про те, що наші пілоти розпочали навчання в одній з частин Франції, саме навчання на F-16. Хочемо почути від вас, пане Ілля, деталі того, як відбувається це навчання, хто навчає наших льотчиків, так? Скільки воно триватиме, які тренування відбуваються.
Угу. Так, ну насправді це проєкт, який ми започаткували з нашими міжнародними партнерами. Ще наразі ми чекаємо першого випуску наших пілотів. Це цілий процес, який має декілька етапів, як для початківців, так і для тих уже, хто має досить великий досвід, так користування ще радянськими старими літаками, типу як Су-27, Міг-29 та іншими. Тому ми чекаємо наразі випуску наших уже перших безпосередньо льотчиків, які будуть боротися вже з повітряними загрозами тут у нас на території, з малопомітними цілями, такими як, наприклад, шахеди, керовані ракети, крилаті ракети.
Звичайно, що зараз у нас є три типи. Льотчики проходять на різних етапах цю підготовку. Безпосередньо перший – це повітряна, наземна підготовка, точніше, наземна підготовка, вивчення англійської мови, яка проходить в Великій Британії. Це перший етап, з яким стикаються майбутні фахівці, які будуть керувати F-16. Далі вони переходять уже на безпосередню підготовку на легкомоторних літаках. Це такий перехідний етап, де вони здобувають наліт, стають на крило, так, ознайомлюються більше вже системою управління перехідною. Ну і третя – це безпосередньо вже відточення своєї майстерності на літаках F-16 і відпрацювання завдань, які вони виконуватимуть в небі. Крім того, ми готуємо не тільки з нашими партнерами пілотів, а також і інженерів, які займатимуться обслуговуванням, які будуть ділитися вже безпосередньо досвідом тут зі своїми побратимами в Україні. Ну і цей процес, він безперервний. Як тільки закінчує навчання одна група, одразу набирається наступна і використовуються всі максимальні слоти, які дали нам наші партнери для того, аби забезпечувати високий рівень підтримки навченості нашого складу. Більше того, я хотів би ще додати, що ми потребуємо велику кількість фахівців, оскільки ми переозброюємося на новий тип абсолютно і в системах ППО, і літаки от F-16. Можливо, колись у нас будуть і F-35. Тому для цього ми потребуємо фахівців. У нас є Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба, який саме займається підготовкою майбутніх таких льотчиків, фахівців в галузі радіотехнічних військ, зенітних ракетних військ. Тому ми зараз потребуємо саме молодих курсантів знанням англійської мови, знанням фізики, знанням вищої математики, так і всіх інших розрахунків, і гарним станом здоров'я, перш за все, оскільки льотчик – це така досить унікальна професія, яка потребує гарної загартованості. Тому ми дуже запрошуємо майбутніх фахівців, які захищатимуть наше небо і наші мирні міста від нападу противника.
Угу.